Подяки від воїнів, пам'ятні гільзи, медалі та відзнаки за підтримку обороноздатності держави. Все це сьогодні займає почесне місце у Прилуцькій міській раді. Більшість нагород адресовані міському голові Ользі Попенко, адже саме очільниця міста в час війни згуртовує громаду довкола допомоги силам оборони. Щорічно на потреби фронту міська рада спрямовує колосальні кошти, підтримуючи Збройні сили України та Прилуцьку територіальну оборону. Особливими подяками із фронту залишаються прапори держави та бойових бригад, котрі герої виносять із полум'я війни. Найчастіше оборонці залишають на них пам'ятні підписи. Так і третього вересня особисто міському голові Ользі Попенко передали бойовий стяг. Командир зенітно-ракетного комплексу написав таке звернення. Прилуцькому міському голові Ользі Попенко. Дякуємо за вашу громадську позицію та постійну допомогу Збройним силам України від захисників неба.
Це подяка всьому депутатському корпусу, це подяка членам виконавчому комітету. Звичайно, що це вдячність усій нашій громаді. А ми продовжуємо підтримувати наші захисники і дякувати за наш захист.